Так, мої хороші, поїли, все зробили і вийшли далі до роботи. Значить, у мене тут великі, тут горшки 70 літрів мають. В кожен горшок я висаджував, котко обережно, в кожен горшок я висаджував по дві туї. Туї я купував невеликі, вони були 40 сантиметрів. Зараз вони мають десь метр, десь 1,5 метри зараз мають. Але я зрозумів тепер причину, чому вони зупинилися в рості. Ну і це все дуже логічно, бо тому що вони своїм корінням повністю обвили горшок. І виходить, що втупилися в стінки горшка, вони не мають куди розвивати кореневу систему, тому і притупилися сама ріст самої туї. Хоча, як бачите, красива, жива, але їй мало місця в цьому горшку. Тому не знаю, спробую. Я як мінімум спробую на двох горшках. Зараз я розділю, половину коріння обріжу. Тоді посаджу, куплю зараз, піду новий ґрунт, запхаю в новий ґрунт, пересаджу, добре удобрю, піддобрю. Дивіться, бачите, всередині теж це все коріння, заплетене коріння. Землі практично немає. Практично немає, одне коріння. Якщо хтось розуміється, чи я правильно це буду робити, то ви мені напишіть. Я чисто експериментально візьму два горшки і на двох горшках спробую таку штуку проробити. Якщо піде в ріст, якщо хвоя піде буянити, то значить зроблю з усіма по периметру, тому що їх багато, але зроблю тільки наразі з двома. Тому, мої хороші, якщо роблю щось неправильно, мені вже сигналізуйте, що не роби такого, але чисто, як то кажуть, експериментально зараз спробую. Першим ділом оце все коріння пообрізаю старе. Таке, що, знаєте, воно вже таке темне, темне. Оці от молоді полишаю частину і просто гарно пересаджу. Ну, подивимося, як то кажуть, чим цей експеримент мені получиться. Але думаю, що має бути все окей. Так, вже маю помічника. Маркусько, але почекай, будь ласка, ще не засипай. Подивіться, скільки я обрізав цього коріння з такого старого. Знизу горшка, ну і по бокам. А що я зробив? От до такого стану довів ком землі. Трохи землі. Марко, будь ласка, ще не засипай. Почекай, будь ласка, котику. Добре, я тобі скажу, коли. Землі доволі, доволі багато, я ще взяв, купив мішок нової і перемішав. От. І до такої степені довів, Тепер виходить, що я пів горшка засипав землею. Бачите, щоб було місце, куди знов тому корінню розростатися. Поставив цей ком землі і зараз знов засиплю землею. Ну, але хочу, знаєте, щоб з одного горшка взяти з різного горшка туї. Тобто, тепер взяти з цього горшка одну, ну, типу, тепер їх розділю. Ті, що жили разом, разом жити вже не будуть. Помічник. <laughs> Дивіться, що цілий пакет сміття, коріння, і там ще цілий клуб коріння. От. То, виходить, один горшок вже розбомбив. Зараз візьму, напевно, що оцей візьму горшок, щоб були різні туї. І так посажу. Замовив добриво, піду потім заберу на нову пошту. І гарно добривом ще підсиплю. Рукавиці порвав. Ну нічого. Маю помічника, бачите, то ми робимо все разом.
Тоді
Так. Получається, пів горшка землі засипав. Потім поставив оцю туйку, яку я, получається, вже отак от зробив до такої степені. Марко з того боку засипає. Зараз я візьму ще інший горшок. Розбомблю. Напевно, що оцей візьму зараз. Щоб різні туйки з різних горшків. Якщо тут дві, то оцю одну залишу, а одну до тої пересаджу. Ну і так само зроблю з оцими. Землі тут буде багато. Я так розумію, що корінню буде куди розростатися. І може трішки потягнеться. Я їх прищепив, вершки прищепив. Може піде трошки в ріст. Ну, а якщо такий варіант не пройде, якщо я зробив щось недобре, неправильно, то думаю, що не проблема, я потім просто їх повикопую і попересаджую в відкритий ґрунт, перевезу просто в село. Ну, а там подивимося, як воно буде. А може щось вийде. Якщо хтось щось зрозуміється, чи добре роблю, чи не добре, чи щось псую, то пишіть. Все, Марко, хватає. Зараз поставимо іншу туйку, будемо далі засипати земелькою.
це тут мені
Ну добре, ще цю і все, добре, домовились. Боже, мої хороші, ви знаєте, мав зробити два горшка, а зробив такий рейвах прямо на цілу терасу. Просто зробив Армагеддон, щоб ви розуміли. Я таки пересадив 4 горшка. Але щоб ви розуміли, оцих два пакета, щоб ви розуміли, це виключно коріння, старе коріння. І он ще одне теж поставив, теж коріння.
Такий капар, срач бешений, все грязне, все в болоті. Але тим не менше, я оцю стіну потім теж буду там переробляти дещо, деякі моменти там, то таке діло. Цей ряд просто перечищу горшки внизу, оце, що все проросло, позабираю, повириваю з корінням, все сухе, то, що є в горшку, позабираю. От. Ну і тут наведу порядок. Ой, як гарно, дивіться, пташки співають. А тут на криші голуби теж зараз заводять. Оце все підставки під горшками були отут. Їх треба перемити. Ну і взагалі все перемити, бо тому що тут я застелю повністю штучною травою. Щоб Маркові було в ножки бігати зручно, добре, то так і зроблю. Зараз принесу цей, зараз візьму, пополиваю ці горшки, нехай вони добре протечуть, добре будуть вологі. Потім розведу добриво, з добривом все потім пролию. У ті 4 горшки я не чіпав, не залишав вони так, як є, так і є. Так хай вже буде. От. Ну, а ці горшки потім треба просто взяти, помити добре, їм поставити в тіньочок, бо сьогодні таке палюче сонце. Гейхера, вона просто невбиваєма. Але опустила свої листочки, подивіться, все опустила. Бідненька, нещасна. Ну нічого. Все, що виживе, то буде рости. Що не виживе, то рости не буде. Ой, отаке от дивіться. Отакий я наробив капар. Капар і бардак. Капар і бардак. Але цілий день, ви знаєте, пролетів як півгодини. Зараз піду, рукавиці порвав. Остання вже пара, треба піти купити завтра. Совок, звичайно, що домашній. Поламав, бо землю гріб. Ой, таке, знаєте, одне роблю, друге калічу, але нічого. Помалу-помалу, знаєте, все одно після зими, як би там не було, я і так вже відтягував, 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 але як би там не було, поприбирати треба, бо тому що, як то кажуть, терасний сезон скоро відкривається. Не знаю, я дуже хочу, я просто мрію на рахунок цього газового мангалу. Просто мрію. Просто мрію, не знаю. Там бешені гроші. Але я просто мрію про цей газовий мангал. Тут собі, знаєте, барбекю, овочі гриль, легенький салатик. Як то кажуть, красота, ляпота. Але Але та й таке. Ми сьогодні з Марком зробили такі рейвахи в квартирі. Машинок порозкидали, все, знаєте, як то кажуть. Отако все, отако. Вийшли на балкон, на терасу. Те саме все. Отако, ходором, ходором. Ха, рух, рух. Ну, але, як то кажуть, рух то життя. Сьогодні була гарна погода, дуже добре. Зараз як гарно. Яка красота, правда? Просто щось дивовижне. Просто дивовижне. Гарна погода, таке сьогодні було сонечко. Гарна погода, таке сьогодні було гарне сонечко яскраве. От. Це просто красота. О, а он дивіться, голуб сидить. Які справи в нас? Не знаю, вже напевно, що завтра це все займуся отою частиною. Одне, що зараз просто візьму, добре пролию ті горшки, щоб вони, знаєте, вже були такі мокрющі, щоб вони просто напилися, ті туйки добре. Зараз візьму гарно все вимию і вимию оці от підставки під горшки теж гарненько, щоб тут же було просто чисто. Хоча б тако, знаєте, до половини тераси. Хоча б тако, знаєте, до половини вимию. Ну, а там не знаю. Там завтра буду все бачити. Завтра все буде видно. Зараз першим ділом візьму, повиношу ще це сміття. От. Старе, бачите, коріння. 3 пакета. О, воно важке зараз. Зараз винесу в баки. Ого! Бо і ті ротангові меблі треба перемити, і горшки вже треба перемити, бо, знаєте, як то кажуть, земля, земля, та й болото, та й зима, та й все на купу. То не знаю. Зараз, як то кажуть, побачу по ситуації. Одне, що дуже захотів печеної картоплі. Отак. Хочу печеної картоплі, то може зараз піду, скажу, нехай Оля зробить якийсь смачний салатик для нас, а я на вечерю приготую картоплю. Ну, зараз подивимося. Як то кажуть, основний пул роботи, той, що я запланував, я зробив навіть і більше. На сьогодні хватає. А завтра буде завтра. Буде щось цікаве, я вам обов'язково покажу. Ой, мої хороші, що я вам розкажу. Розкажу і покажу. В нас сьогодні такий дубак, що це просто дубак. Половину тераси ідеально вчора перемив. От було таке все гарне, чистеньке. Але цілу ніч ішов дощ. На сьогодні, як виявляється, -1 був вночі. Зараз Зараз можете подивитися, тільки закінчився сніг з дощем. Я взагалі здивований, вчора жара, а сьогодні просто така от халепа. Цю частину тераси я ще повністю не мив, тільки був замів, але, знаєте, туями хилітало, хилітало і знову ж таки нанесло дуже багато бруду. Оці ящики 1, 2, 3, 4 я повністю, як то кажуть, пересадив. І, як на мене, можливо, і на краще, тому що була би зараз знову ж така велика спека, то вони би важче пережили оте, що я позбавив їх більшу половину свого коріння. То, можливо, знаєте, як то кажуть, і на краще. Подивимося, як вони приживуться в цих горшках. Хоча в горшках за рахунок того, що дуже багато коріння повикидав, треба купити ще цього для ґрунту для хвойників і подосипати. Ну, тим не менше, то залишаю сьогодні все так, як є. Подивимося, як буде. Можливо, знаєте, щось зараз буду вдома робити. Мені треба, до речі, оці вазони всі теж поперемивати. З моїх дерев лишилося лише два. От, теж треба їх покопати, бо не купалися. Оля з Марком сьогодні йдуть до хлопчика з садочку, до друга Сашка на день народження. Подивимося по ситуації. В ігрову кімнату там, в ігрову кімнату. А я не знаю, можливо, зараз зберуся, поїду до швагра. Ми були в одному дуже класному закладі, познайомилися з дуже крутим поваром, який приїхав з Іспанії. Правда, ми говорили, знаєте, на перекладачі з ним. Він готував дуже круті креветки. Я собі, знаєте, так підглянув рецепт, попросив його так розказати хоча б частково грамовки, то я собі записав. І домовився з швагром, що ми ці креветки обов'язково приготуємо. Правда, там в рецепті алкоголю стільки, ну вони просто бомбезні, ну просто, просто. То я не знаю, може на вечір сьогодні або я поїду до швагра, або швагро до мене приїде, і може ми повторимо, спробуємо повторити цей рецепт цих чудо креветок іспанського манеру. От, повар Ферран Круз, так запам'ятав. Ферран Круз, повар. Ну, бомбезний. Ми нашими сім'ями були на гастровечері, і та ми всі залишилися просто в такому, знаєте, просто в захваті. Так погода, блін, перемінчива настільки, що так наламало мені все, що планувалося. Я сьогодні планував закінчити всю цю терасу. Не знаю, правда, що робити з тими меблями, мені так шкода. Вони простояли, рахуйте, стільки часу, було все окей, і тепер вже поламалися. Ой, де взяти нові, не знаю. І хочу мангала, оцього газового гриля такого страшно хочу на терасу. Зараз сезон буде.
Добре, йдемо до роботи, а буде щось цікаве, я вам покажу.